Доброго часу доби. Наші геройські плани на це відео – добратись до огра, наваляти йому і здати квест гільдмастеру. Як же зараза той огр далеко живе. Все попереднє відео ми пробували до нього добратись, ну і полутали кілька данжів. Що цікавого зустрів наш герой в цій подорожі? Лагерь орків, який я просто обійшов, тому що знаю, що там поганий лут. Якийсь великий каньйон і великий гриб. То я бачу якийсь великий гриб. Мені цікаво, що це за гриб. Знов почався дощ. Це неприємно. Треба мати при собі своє ліжко, тому що може виявитись так, що мені попадеться щось ось таке, і я захочу подивитися, що там всередині. І це гігантський гриб. Гігантський гриб, і там спавнери. Чиїсь свиней. Піглінів. Спавнери піглінів. Ні, не піглінів. Це бруд. Да, це пігліни. Всередині в ньому були пігліни, які чомусь мали голови корів.
Це пігліни. Це якраз були пігліни. Я не знаю, наскільки вони сильні.
А, ну і ще, коли я освітив їхній спавнер, це абсолютно нічого не дало, вони все рівно спавнились, тому я вирішив їх ламати.
Ліжко я своє поставив, але чи зберігся я на ньому? Чи я на ньому зберігся? Вроді би зберігся.
Перевірив, чи я точно зберігся на своєму ліжку, щоб не було ніяких казусів. Треба дивитися, що вони тут для мене мають цікавого. А мають вони не так багато, на весь цей гриб тут було всього лише 3 скрині і нічого цінного. До речі, в мене тепер новий шлем, новий діамантовий шлем. Я його купив за кадром. Ну як за кадром, на трансляцію, яку я проводив в Тіктокові. І тут виникає запитання, чи хочете ви, щоб я заливав трансляцію повним куском в YouTube? Чи буде комусь цікаво це подивитися? Можете написати про це в коментарях. Знадобитися спавнер піглінів. Давай, давай, давай. Головне не вмерти, головне не вмерти тут ще при цьому. Тому що вмирати якось не дуже хочеться. Відхилятися, відхилятися, і можна битися з тими, що залишилися. Тому що я бачу їх там багато. Особливих проблем з цим грибом в мене не виникло. Наверху там ще були арбалетчики, але я їх досить легко всіх вбив. Зачистив я цей великий гриб, облутав і пішов далі. Далі я знайшов невеликий лагерь гоблінів, але я вирішив його обійти. Я просто не хотів з ними розбиратися, і луту там цікавого також не було, бо я вже такий лагерь лутав. Ну, хіба що дуже пощастило. Трішки пробіг далі і закінчилась суша. Довелося брати лодку і плисти вже по океані.
Мені дуже цікаво, чому тут так сильно кричать ворони, тому що я вроді би знаходжуся в океані. Вроді би ворон тут же не повинно бути. Не знаю, що це за прикол з воронами, але я помітив це ще з попереднього відео. З такою прогрузкою чанків в мене прямо перед обличчям з'являються цілі острова. Але поставити більше я не можу, тому що це така версія Майнкрафту, де світ дуже глибокий. Глибокий і високий, тобто прогружається одночасно і глибоко вниз, і високо вверх, і це створює великі глюки. Тим часом я доплив, судячи по всьому, до якогось місця катастрофи, якогось кораблика чи чого. В воді плавали доски, плавали бочки і плавав жирний такий скелет. Причому дуже цікаво те, що одну з бочок я не міг відкрити по тій причині, що спочатку потрібно вбити того скелета. І я вирішив його вбити. Цей скелет зараза не вміє плавати, тому він просто потонув і сидів на дні. І я думаю, якби, ну, при інших умовах я б його не зміг вбити, але коли я купив цей свій новий діамантовий шлем, він дав мені більше часу можливості знаходитися під водою. А значить, я міг просто занирнути і дуже довго нудно колупати його під водою. Чим я і займався, поки його не вбив. Покажу тільки фрагмент цієї дуже цікавої події, <laughs> і то прискорений фрагмент, решта просто виріжу. Останні удари і все. Лут поплив наверх. Піднімаємо цей лут. Більше нічого вроді не було. Що в нього є? Побитий щит. І щит не побитий. Трохи зачарований. Ага. Ну, кістки мені зараз не потрібні, водорослі також, оце не потрібно. М'ясо гниле також не потрібно. Ну, щит відправиться в скриню, куди його ще можна подіти. Так, тепер можна дивитися, що він від мене тут сховав собі. Пусті карти, пусті карти нехай будуть. Нехай будуть. Може, я потім намалюю собі карту. Ну, а що ж було в його бочці? Що мало ймовірно, треба подивитися основну бочку, яку він охороняв. Це була яка? Ця бочка була? А, ну, що та бочка, що та, вони фігові, я зрозумів. Ну, шлеми. Шлеми мені вже не знадобляться, ну нехай. Як ви розумієте, нічого цінного там не було. А я все-таки надіявся, що буде щось, ну не знаю, нормальне. Просто скрізь вода. Куди не подивись, вода. Там вода, тут вода, скрізь вода. І ворони. Ой. Я щось бачу. О!
Та ти шо, моє? Це вороги чи це добрі люди? Прогрузились в мене прямо перед носом. Це добрі люди. Ніхрена собі, це для мене щось новеньке, дуже новеньке. Ціла флотилія жителів. Не знаю, куди вони плили.
А це не... Це ворог там? Схоже на те, що там ворог. Але мені... Ой.
На мене з корабля випав якийсь маленький зомбі з назвою, з іменем Тріна.
Мені би зберегтися перше. Мені би перше зберегтись. Він що, мене пливе бити? Чи кого він пливе бити? Так, мені би перше зберегтися на своєму ліжку. Цього я готовий навіть отак зробити.
Не дуже мені хочеться від'їхати десь посеред океану без ліжка, бо тоді я заспавнюся на спавні і доведеться заново добиратися, весь цей шлях проходити.
Зомбі-вірус, блін, на лодках тепер. Де та падлюка?
Основна проблема – це та дрібна падлюка, яка кидається в мене якимись магіями.
Я допомагаю їм відбити якийсь, схоже на те, що водний рейд.
Ну і ще якийсь невеличкий босик зі своїм хп-баром. ХП-баром, як в настоящого боса.
Давай, давай, давай. Я можу затанкувати трохи. Коли не зможу, я відпливу, відхиляюся і заново зможу. Ай, ти будеш кидатися в мене? Я теж маю чим кидатись.
Він вирішив в мене кидатися, значить я по ньому трішки постріляю.
І от так тебе доб'ю. Весело, весело. Хтось там на моєму ліжку вже лежить. Ненормально. Всі плавають, всі пливуть до мене. Я вас не буду рятувати, ідіть ви. Ідіть ви звідси. Так, лодка моя залишилась там. Там якийсь утопленик пливе вже.
Я вирішив залізти на самий великий корабель і подивитися, що вони там везуть.
Все-таки це якесь поселення на лодці. Може, тут телепорт є. Звісно, в чому я дуже сумніваюся. Але я в них пошарюсь по їхніх бочках.
Знайшов я їхню скарбничку.
Ні, ну блін. Ладно, рюкзачок я собі заберу. Все. Рюкзачок я собі заберу. Решта я рухати не буду. Рюкзачок мені пригодиться, їм він не пригодиться.
Ну, блін, рюкзак це рюкзак, ще один рюкзак. Зможу ще більше мусора носити.
Я не втримався, і в мене стало на один рюкзак більше, а в них на один рюкзак менше. Хоча, мені здається, мабуть, дешевше було б його самому скрафтити. Дешевше в тому плані, що потім не довелось би платити емеральдами цим жителям за хорошу репутацію.
У них тут луту прикольно, багато. Луту в них тут багато, але я його забирати не буду.
Є така спокуса їх по-повному пограбувати, але вони мене за це любити точно не будуть. І потім прийду до якогось іншого населеного пункту, і мені там наваляють големи. До речі, вони вже зі мною розмовляти не хочуть. Я вирішив занирнути під воду, подивитися, яка тут глибина і чи там взагалі є щось на дні. І там капець як глибоко. Дуже глибоко. <laughs>
Що це світиться? Це якісь гриби? Чому тут гриби, які світяться під водою? Йо-моє, як же тут глибоко.
Без шлему я б просто втопився там.
Нереально глибоко. Ще головне, щоб мені хватило сил виплисти.
Десь половина від всього повітря мені знадобилося, щоб тільки звідтам виплисти.
Кит, відстань. Боже, тільки не будь агресивним.
Мене почав переслідувати кит.
Він пливе за мною. Явно за мною пливе. Чи попереду мене? Він щось хоче від мене. Він агресивний? Він, мабуть, агресивний. Треба не зупинятися.
Не знаю, що він від мене хотів, але є ймовірність, що він хотів мене вбити. Тому я просто не зупинявся і плив, поки він не відчепиться. Проплив мімо великого піратського корабля. Ну, в тумані це виглядало дуже атмосферно. Не став на нього лізти, тому що я його зараз не потягну. І ще там в воді два спавнера, які спавнять скелетів на дельфінах. Проплив мимо якогось огромного підводного монументу, відмітив його на карті на майбутнє.
Карта почала рухатися, це значить, що я вже по одній осі добрався. Значить, я тепер повинен плисти в цю сторону. Плисти чи бігти? Особливо різниці нема.
Я все ближче і ближче до огра.
Ладно, я, мабуть, зроблю привал. Зроблю привал на березі. Збережуся тут і збігаю на розвідку. Збігаю на розвідку, подивлюся, що там є. Ну і плюс дощ пропущу. Блін, мене вбивають, мене вбивають.
Не вбиває. Хто мене вбиває?
Мене почало вбивати щось незрозуміле.
А та падла в воді вбиває мене.
Якась маленька падлючка з води стріляє по мені магіями, і стріляє магіями дуже ефективно, наносячи велику кількість дамагу. Вмирати мені зовсім не хотілося тут, тому я вирішив відступити. Одночасно з відступом я почав стріляти в ту сторону арбалетом, стараючись вбити цю потвору.
Ні-ні-ні-ні-ні, я не хочу вмирати. Я дуже не хочу вмирати. Там якийсь великий замок.
Мені пощастило підстрілити цю потвору.
Я його вбив. Фух, то можна було від'їхати зараз, дуже легко від'їхати.
В глибині острова під час бою я помітив огромну таку структуру, щось схоже на якийсь замок.
А, та це ціле місто. Звісно, заспавнилось воно дивно. А, це місто з цими. Тепер треба знайти телепорта.
Скажу чесно, я потратив просто дофіга часу тут в пошуках телепорта. На мене ще й напали жителі, тому що моя репутація опустилась дуже низько. Я зрозумів, що не можна навіть в них перед обличчям відкривати їхні скрині. Вони, мені здається, на це ображаються. Довелося платити їм емеральди, ще там була така велика грибна печера. В неї я лізти не став, але виглядала вона дуже ефектно.
Та ти йо-майо! Ото якесь чудо-юдо.
Вона була таких розмірів, що навіть не хотіла в мене прогружатися. Туди спускатися я не став. Мінуси маленької прогрузки. В тебе не прогружаються ось такі великі печери. <laughs> Я виконав квест якогось мисливця, він попросив в мене лук. Взамін він мені дав свій контракт. Коли я його підпишу, я зможу з ним торгувати. Ви тільки подивіться на ці торгові пропозиції, ну він просто бог торгівлі. 50-50 емеральдів за 2 слаймбола. Мені здається, всі жителі просто ненавидять мене, <laughs> судячи по таких торгових пропозиціях. Провів тут, напевно, хвилин 20 перед тим, як побачив телепорта. Я знайшов якийсь дивний будиночок, в куточку якого стояв переключатель, а інший був знизу. Цей будиночок виявився з таємною кімнатою, але знайти спосіб відкрити я її не знайшов, я прорубався всередину. Коли я нажав ці два переключателя, там тупо посунулися ці шафи з книжками, але проходу не появилось, тому я прорубався в цю сторону. Там було ну просто море павутини, я продерся через неї наверх, і, скоріше всього, там була ще якась секретка, мабуть, секретка з цією бронею, схованою в блоках.
Це що?
Як її відкрити, я не знайшов, я просто зламав ті блоки, да, дійсно там була броня, але вона була мені не потрібна. Нічого я тут забирати не став, просто було цікаво, що тут є всередині.
Ладно. Це все? Чи ще десь щось є?
Можливо, ще десь щось було сховане, але я не став розбиратися в цьому. Чому я подумав, що тут є якийсь великий замок? А тому що оці структури, їх тут було три. Таку структуру я вже бачив в іншому поселенні. В цьому поселенні їх було три. Вони були розташовані досить рядом, тому я й подумав, що це типу якийсь замок. І я навіть попробував залізти на цю структуру наверх, подивитися, чи там щось сховано, але там нічого не сховано.
Безтолкове місто. Безтолкове. Треба забрати свій телепорт і свалювати звідси.
В цьому місті взагалі нема нічого корисного для мене, і ще вона дуже паршиво заспавнилася, дуже бісить мене стрибати по цих горах, як якийсь гірський козел. А, до речі, я побіг перевірити свою репутацію, і вона знову була поганою. Ну, видно, через те, що я ламав блоки і заглядав їхні скрині. Це мінус 8 емеральдів, знову доведеться їм платити. Я відправився плисти далі, щоб вже нарешті добратися до цього огра, вбити його і виконати цей квест. Ну, або вбити його, або він вб'є мене, і я піду готуватися до зустрічі з ним краще. Коли доплив до суші, то знайшов там просто спавнера рядом з гієнами. Спавнера я зламав, під ним був досить непоганий лут. Ну, звісно, я забрав все собі. Далі я знайшов якийсь будиночок з цегли, я в нього забіг і зрозумів, що це данж, який веде глибоко під землю, і там дуже багато кімнат і поверхів. Я не став в нього лізти, я вже колись я такий лутав. В основному мені цікаво лутати якісь такі данжі, які я раніше ніколи не зустрічав. Але, в принципі, деколи можна і такі полутати. Ну, звісно, тільки заради луту. Ще невеличкий будиночок з якимось чувачком, який стояв рядом. Тепер я знаю, що тут є такий мод, який дозволяє брати до себе людей в компаньйони, але я не дуже хочу компаньйона, тому я буду старатися їх не брати, щоб не відповідати за них. Пробіг трішки далі, там було велике дерево, яке навіть не прогрузилось до кінця в мене, і появився хп-бар лицаря боса. Так як мені цей лицар-бос зараз не потрібен, то я просто обійшов його, ну і на всякий випадок відмітив на карті. Пливу я, нікого не рухаю.
Сраний гіпопотам.
Вони явно мають на мене зуб.
О, я вже допливаю. Точка вже збільшилась, значить я вже близько. Так, ну, напевно, треба вже пішки йти. Напевно, треба вже йти пішки.
Так як я вже досить близько, я думаю, вже можна пройтися і по суші, ну, щоб не обпливати її. Це буде, мені здається, навіть довше. Я виліз з лодки і побіг в напрямку цього огра.
Там щось димить. Там щось димить. Я просто загляну. Ага, це якийсь лагерь. Лагерь мені не потрібен.
Лагерь я вирішив обійти.
Обійду я його. Там, скоріше всього, ті дурацькі варвари, які нічого мені не можуть зробити, і я їм нічого не можу зробити.
Я їм нічого не можу зробити, тому що просто не хочу, з них нічого не випадає, взагалі нічого.
Ну, вже практично. О, це ціла орава пацюків, які на мене тоді напали. Неадекватних пацюків.
Великого пацюка я тоді не бачив.
Ще не недалеко.
Ну, залишилось вже зовсім трішки.
Ну, там ціла купа смерті. Буквально.
Я настільки довго добирався до цього огра, ну що, блін, це просто нереально. Ні, ну я, звісно, розумію, що є люди, які взагалі там тижнями, місяцями добираються до краю світу в Майнкрафті, але в мене не настільки багато терпіння. Для мене кілька годин це багато.
Ну, все, я вже підходжу до точки. До точки, де живе великий огр. Боже, я сюди добирався дуже довго, я так вам скажу. Добирався я сюди дуже довго.
Поки добирався, аж захотілося спати, я навіть менше говорити почав. <laughs>
Не знаю, наскільки він сильний, ну зараз і перевірю, в принципі. Бо добиратись до нього довелось довго. Так, що це за круглий? А, це, блін, це його база. Це кругла штучка, це є його база. Я тут зберігся. Я маю підготуватися до того, що мені зараз доведеться з ним битися. І хоча б наїстися. Наїстись перед смертю. <laughs> Хоча б наїстись. Зарядити арбалета і... Чого в рюкзаку в мене нема такого потрібного для бою з ним? Може, ще одного арбалета? Візьму ще одного арбалета. Ще одного арбалета і... Мабуть, все.
Ой, боже, здається, що то буде для мене складний бій.
Дуже складний бій.
Здається, що для мене це буде бій складний.
Ну прямо мега складний бій.
Він, мабуть, там живе в цій норі.
Просто тупо якась сфера.
Кого він розміром?
Ну, туди великий монстр може влізти.
Страшно, страшно уявити. Може, від нього в воду можна буде втікти.
Ну, я думаю, можна буде в воду втікти.
Ну, чекайте, він явно тут живе.
Але входу всередину немає.
Явно ж тут живе, ні? Угу.
Це що, доведеться його робити?
Мабуть, мені треба буде прокопатися до нього. А він навряд чи буде дуже задоволеним.
Йому це, мабуть, не сподобається.
Входу немає. Входу немає, і це вже страшно, блін.
Я вирішив подивитися через верх. Може, через верх є вхід.
Ага, от він.
Якщо чесно, я очікував, що він буде великим якимось.
Та бляха, страшно.
Страшно, страшно. Я от стою, боюся і очікую, коли він розіб'є цей свій купол і вийде звідтам.
Він тримач одного ока, а він не складний. Ні, не кажіть мені, він, напевно, зараз почне ламати блоки, коли я йому нанесу дамагу на якусь кількість. Тому що, ну, блядь, страшно.
Зараз як почне ламати.
Що, серйозно?
Ну, принаймні, я так думав.
<laughs> Може, в нього є друга стадія?
Все ще шукаю підвох.
Ну, зараз подивимося, може це не справжній огр. Все? Серйозно?
Ні, це справжній огр.
Оцей позор. Оцей позор і був огром. Оцей. Боже, я до нього практично дві серії йшов.
І це все, що він міг.
Огр, який вискочив на мене з печери, був навіть страшніший, чим оце. Що за есенція?
Навіть звичайний вампір в печері для мене страшніший, ніж оцей огр, який навіть блоки не може ламати.
Якась есенція.
З нього випала якась есенція, яка я не знаю, що дає.
Ну і це око.
Вроді би пам'ятаю, есенції потрібно 6 штук.
Друге око, тому що перше я вже знаходив. Може тут десь щось сховано? Може якісь скрині? Ні, нічого.
Нічого нема?
Та в нього навіть луту немає.
Крім куп кісток.
Король гоблінів був сильніше.
Свічки є. Але свічки я і так знаю, де полутати можна. Все? Нічого більше. Може попробувати заспавнити ще одного? Може в нього щось буде. Ой. Ну давайте.
Мене такий бій, ну, зовсім розчарував, і я спробував заспавнити ще одного. Думаю, може наб'ю собі 6 оцієї есенції.
Та мені здається, цей слизняк сильніший за того огра, бо слизняк хоча б мені щось наносить.
Та ні, цей огр все ще такий слабкий, ну це точно не забагалося. <laughs>
Мені здається, він би мене ваншотнув, якби він взагалі зі своєї нори виліз.
Шукаю хоч щось, що може бути правдою, може він ваншотить, ну чи ще щось.
Я не знаю, Віталій, я напевно мав би... <laughs> Який ужас. Який ужас.
Цей бій мене розчарував.
Який ужас.
Мені здається, в кінці відео буде і то сильніший противник. <laughs>
Де я там залишив своє ліжко?
Я навіть спробував разочок його вбити в ближньому бою. Ну, в ближньому бою він ще щось наносить, тому що там спавниться око, яке по тобі стріляє. Але це все рівно якийсь, не знаю, позор, а не огр. Ну, такого монстра робити босом, ну, це ж взагалі несерйозно. Я не знаю, його любий винесе з луком і стрілами. Ну, це біда, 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 біда. А ось він заспавнив те око, ну воно хоч щось наносить, танкувати під ним ти не будеш, ти просто попробуєш від нього відійти.
А, ну це вже щось більш сильніше.
Коли мені надоїло набивати тих огрів, я залишив тут телепорт і полетів на базу. Ну, телепорт — це якщо мені треба буде ця есенція, і я захочу її набивати з цього огра. Ну і плюс телепорт, щоб полетіти додому, тому що найближче поселення з телепортом звідси досить далеко. Після чого я пішов здавати цей квест гільдмастеру.
Ей, йди сюди. Де? Йди сюди, поговоримо.
Якщо чесно, я навіть не зрозумів, що він сказав через якусь оцю білу пляму, яка перекрила майже половину екрану. І щось відбулося після того, як я з ним поговорив.
До чого приготуватись? До якого інвейжену?
Що?
Написало до чогось приготуватися, типу якісь там події відбуваються чи що. Я не міг зрозуміти, чи це якийсь рейд зараз буде, чи що це буде і коли це буде. <laughs>
Я нічого не розумію. Так, ти сюди. Підійди. А як я до тебе пролізти зміг?
Я вирішив поговорити з ним ще раз. І він мені дав завдання вбити наступного боса, а наступний бос – це лицар біля ось цього великого дерева, ну, яке я там бачив і відмітив в себе на карті. А, ну і ще він сказав, щоб я взяв з собою ендерперли, тому що в цього лицаря є атака, з якої можна втікти тільки ендерперлом. Це вже звучить щось цікавіше, ніж оцей огр. Я все це прочитав, почав закінчувати відео, ну, прощатися з глядачами, і тут відбулося дещо. <laughs>
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Ну, все, на цьому все. Дякую за перегляд. Крокодил мене схопив. Падло. Я ж казав, він мені ногу відгризе.
Мене схопив крокодил і почав жувати, так жорстко жувати. <laughs>
От сука.
Цей крокодил виявився сильнішим за цього огра.
Блять. Тварина.
Врятувало тільки те, що я зміг від нього вирватись.
У мене стріл нема, щоб його вбити. Нічого, я його зараз... А, все, він догорів.
А потім він просто догорів від мого меча, навіть не довелося його вбивати.
Сука, чуть не зжер мене. Ладно, на цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі.